Ми тут з мамою вийшли на сніданок, мали піти на дев'яту. В результаті дев'ять п'ятнадцять ми тільки вийшли з дому. Все нормально, все під контролем. От, і так гарненько одягнені. Бо на сніданки треба приходити гарненькими. А взагалі завжди треба бути гарненьким. А у нас туманний Київ. Хмарний, але незламний. Недовго ми сиділи походу в кафешку. дев'ять двадцять три пролунала повітряна тривога. А ми якраз зайшли в метро, в бомбосховище, хоч побудемо, правильно. От, ну, все одно їдемо на Контрактову, а там подивимося, що будемо робити далі.
Станція Майдан Незалежності.
На наше щастя, заклад виявився відкритим, і тут так багато всяких смаколиків. Ми прийшли на сніданок і нам принесли такі гарні сніданки. У мене круасан з соленою карамелью з беконом, а тут сосисочка з кремблом, з чимось іще дуже апетитно.
Тільки бекончик присмажений.
Але, а, нам сказали, мені сказали руками їсти, а я їм не руками. Коротше, солона карамель з беконом – це дуже цікаво, тому що, в принципі, в Канаді є така штука, як е, бекон в е, кленовому сиропі. Це щось схоже, воно начебто солодке, начебто не дуже. От, і тут ще в омлеті якась лимонна нотка. І це теж дуже прикольно, тому що я такого раніше не зустрічала. Я в захваті. У нас круасан п'ять ягід. Ой, а він такий тверденький. Я не знаю, це политий чимось. А там нема ягід всередині. <laughs> Так, типовий Київ – це генератори. Але, на щастя, генератори зараз не працюють, бо в Києві достатньо світла і вже, здається, десь днів десять, напевно, світло не виключали. От, люди насолоджуються <laughs> моментами тиші без шуму генераторів. Отакі цікаві виставки у нас в Києві відбуваються. Не ви-, шкода, що не видно, що там.
Модуль тимчасовості, виставка світових митців, просто ось така от річ посеред Контрактової площі. Ось цей модуль тимчасовості, виставка позаду мене, а я прийшла на Контрактову площу. <laughs> Обожнюю гуляти Києвом. Мій улюблений район, тому що це мій рідний університет. І це ж треба, що сьогодні навіть трошки сонечко виходить, і нам тут трошки світить, і все виглядає не так похмуро. Ще знайшли генератор, який працює, я буду його перекрикувати зараз. І дуже багато всяких різних пунктів допомоги, як Bucha Help. Дуже добре, що такі ініціативи є у нас. Моя Контрактова площа. Так, йдемо в мою квартирку дивитись. Квартирка. <laughs> Без стіни. Боже мій, як незвично, це так світло. Без цієї стіни. Так, ремонт це коли отак, всі провода над головою, але це все нормально, тому що тут знімали стіну, де вже була електрика, і тут знімали ще одну стіну. Тут вже стало дуже просторно, гарно. Ремонт йде повним ходом, правда, мама? Правда. Ага. Отут у нас вже наші перші матеріали, ванна, туалет. Приїхав такий, як ми замовляли. Там ще умивальник і що в нас тут ще плитка є, правда? І все, більше поки що нічого немає. Ось такий гарний, мій гарний вид з вікна на Файнатаун і на Укрфлору. І ніяких більше тут висоточок немає, бо там е, вдалі аеропорт. Такі от у нас ремонтні справи. Тут, до речі, ще двері є. І там ще умивальник є. І поки що це все, що у нас є. Подивилися квартирку, зробили ревізію, все в нас там гарно, все по плану, тільки по сповільненому плану. <laughs> От. Так що все, все буде добре. Сподіваюся, наступний рік можна буде зустрічати вже там. Дай Боже, доживемо до нього. На сьогодні день прогулок по Києву. Я сьогодні вже була в трьох районах: Печерськ, Поділ, Святошинський район. Перші в центрі тусуємося. Маленький у нас хто? Велотрек. Ось там. Так, ми його звідси не бачимо. Київський велотрек. Чарівна локація. Прийшли в Мусафір. Мене сьогодні продовжують водити по рестиках. Янтик. Янтик. Янтик з сиром. Це зелений чай на травах і дуже оригінальний до нього цукор. Тут був комплімент, який ми вже схом'ячили, хлібчик з хумусом. І це моя улюблена страва, типу голубці в виноградних листях. Ням-ням.
М. Я сумувала за цим смаком і за кількістю м'яса всередині. Дивися. М'ясо, м'ясо. Розваги розвагами, але навчання ніхто не відміняв. У мене щойно закінчилось моє заняття з англійською, а це означає, що усі борги на сьогодні виконано і можна йти уже по-справжньому розважатись і проводити цю суботу. А ще зараз я в такому гарному місці в центрі Києва, в центрі Хаб. Це дуже прикольне місце, де можна прийти попрацювати. От, це все безкоштовно, головне забронити собі місце, тому ловіть е, підказку. Прийшли у всім відоме місце, п'яна вишня, гаряча. Що ще треба для щастя в холодний вечір київський? Так, Київ нас вирішив провести трішки дощиком, та? І замість того, щоб в хорошу погоду гуляти по Києву, ми тепер гуляємо під дощем. Під дощем, але все ще незламні, йдемо дивитись на москальську техніку. Все, що залишилось від рашистської знищеної техніки, і так буде з усією, яка потрапила на нашу землю. І тільки в таких виставкових експонатах. Я в це щиро вірю. Ой, тут ще такі підпалені. Найбільше мені подобаються тут підписи. Сподіваюся, вони всі справдяться. Прийшли укриватися від дощу під протекторатом настоянок. Відео розпиття алкогольних напоїв у нас сьогодні не буде, але буде відео те, як ми йдемо з бару. Офігенний бар, улюблений бар Амігас. Атмосфера топ, настоянки топ, настрій топ. Йдемо продовжувати шукати пригоди. Такий вечір зазвичай закінчується подорожами в супермаркет, за всякими чіпсами і іншими розвагами для того, щоб поїхати до друзів і продовжити вечір гарно в компанії. Тому я з вами прощаюсь. Всього гарного і до наступної зустрічі!